Монета СССР двадцять п'ять копійок. Ціни. двадцять копійок дев'яносто першого року п'ять тисяч сімсот сімдесят гривень. дев'яностого року три гривні. вісімдесят дев'ятого три. вісімдесят восьмого три. вісімдесят сьомого два. вісімдесят шостого три гривні. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий три. вісімдесят четвертий чотири. вісімдесят третій три. вісімдесят другий два. вісімдесят перший три. вісімдесятий чотири. сімдесят дев'ятий три. сімдесят восьмий п'ять. сімдесят сьомий п'ять. сімдесят шостий дві тисячі двадцять чотири. сімдесят п'ятий тисяча сто тридцять шість. сімдесят четвертий тисяча вісімдесят. сімдесят третій три тисячі двісті сорок чотири гривні. двадцять копійок сімдесят другого року дві тисячі двісті шістдесят дві гривні. сімдесят перший рік дві тисячі триста чотири гривні. сімдесятий три тисячі вісімсот десять гривень. шістдесятий, шістдесят дев'ятий рік тисяча триста двадцять гривень. шістдесят восьмий вісімсот сорок три гривні. шістдесят сьомий вісімсот п'ять гривень. п'ятдесят років радянської влади тридцять гривень. шістдесят шостий рік тисяча шістсот шістдесят вісім гривень. шістдесят п'ятий рік тисяча шістсот дев'яносто вісім, тисяча шістсот дев'яносто вісім гривень. шістдесят другий рік чотири гривні. шістдесят перший рік три гривні. п'ятдесят восьмий рік сто двадцять три тисячі двісті дев'ятнадцять гривень. п'ятдесят сьомий рік тринадцять. п'ятдесят шостий десять. п'ятдесят п'ятий десять. п'ятдесят четвертий одинадцять. п'ятдесят третій тринадцять. п'ятдесят другий чотирнадцять. п'ятдесят перший шістдесят дві гривні. п'ятдесятий п'ятсот тридцять сім гривень. сорок дев'ятий шістнадцять.
сорок восьмий рік п'ятнадцять гривень. сорок шостий дванадцять гривень. сорок п'ятий двадцять шість гривень. сорок четвертий вісімдесят шість. сорок третій двадцять дві гривні. сорок другий вісімдесят дві гривні. сорок перший двадцять одна гривня. сороковий тридцять шість гривень. тридцять дев'ятий сорок дев'ять гривень. тридцять восьмий п'ятдесят три гривні. тридцять сьомий сорок чотири гривні. тридцять шостий двадцять сім гривень. тридцять п'ятий сорок вісім гривень. тридцять четвертий дев'яносто три тисячі двадцять сім гривень. тридцять третій тридцять сім, тридцять другий дев'ятнадцять, тридцять перший сорок дев'ять тисяч двісті гривень, тридцять перший двадцять три, тридцятий вісімдесят сім, двадцять дев'ятий вісімдесят вісім, двадцять восьмий, двадцять восьмий рік дев'яносто одна гривня, двадцять сьомий вісімдесят дві, двадцять п'ятий вісімдесят вісім, двадцять четвертий вісімдесят одна гривня, двадцять третій вісімдесят сім, двадцять другий дев'яносто сім, двадцять перший тисяча вісімдесят шість гривень. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Прошу підписуватись. До зустрічі.